А... Дякую. Сьогодні я отримала дуже шикарний прунок від Сергія Іванчука. Добрий вечір. А Знаєте, хто вам телефонує? Я вже бачу. Ви що, ви на ефірі там не очікувано? Я тільки почала навчання, а вже отримала свій перший результат у вигляді подку. Це мотивує. Ви ви Apple AirPods. сталося те, що найменше ми очікували. Під час рошу подарунків та призів від проекту контент. Хата в прямому ефірі. Мій чоловік грав наушники від ЕПО тається Сергій Іванчук. Ви ви а що Добре ви день. дуже дякую, яка я щаслива? Ви просто радовний... Це просто щось штоніріаль вивели айфон через рандомний. я ж я визнати це не Дякую організаторам за можливість відчути ці емоції та повірити в свою удачу. Я Другий вас вітаю вечір. Дякую, Apple Watch. <реш> Ці податки доїжджають до своїх власників. Та-дам, дякую за повоч. Я дуже вдячний Сергію і його команді за те, що надав нам можливість змінити щось в своєму житті. Хочу залишити свій відгук про навчальний контент в хаті. Я долучилася дві неділі назад і одразу прийнялася за вивчення матеріалу. Платформа дуже зручна. Вся інформація доступна. Хлопці настільки все пояснюють, що не зрозуміти це, мабуть, нереально. Сергій Іванчук дуже вам дякую за, за круті новушники від маршал. Дуже вам дякую. Я ніколи в житті ніякі гроші не випало, хоча приймала участь, але тут на кінець, мені дійсно повезло.